До цієї події і від очікувань, від того, як складеться не тільки цей матч, а й цілий сезон, оскільки, знову ж таки, це не просто перший тур, це футбольного клубу «Оболонь».
Болівальників.
Ось їхній стартовий склад на цей перший матч. Назарій Федорівський захищатиме ворота, традиційний воротар для команди, не Рибка, не Кічак, а саме Федорівський. В центрі оборони Павло Лук'янчук та Владислав показують нам Ярослава Вишняка, а також основний склад від нього, від тренера Ковалівського «Колосу».
І відповідно приймати.
Кирило Фесюн захищатиме ворота. Тут три центральні захисники. Ніколай Золотов, єдиний легіонер у стартових складах команд, Микита Бурда. Під ним Осман Діє. Здвоєні фланги у Пивоварів проти ось таких швидких латералів у «Колоса». Ільїн тягне м'яч. Ільїн, це чи не удар по воротах? Спроба від Олега Ільїна. Можливо, навіть закинути за комірець. Зараз красивим ударом у дальню дев'ятку. Ось таким на техніку від Олега Ільїна за комірець Назарію Федорівському. Не проходить ця спроба. Ну а насправді, якщо це і був пас, то геть не точний. Подивився, оцінив ситуацію Ільїн. Ну і, можливо, м'яч так звалився у нього з ноги. Центральний захисник Бондаренко до цього м'яча не встигав. Ані Цуріков, швидке вкидання від Мединського. Подача на дальню стійку, удар! І ось тут уже порятунок від Кирила Фесюна. Від воротаря, який протягом тривалого часу був запасним у складі Ковалівського «Колосу». І ось зараз, після того, як пішов Волинець, пішов також Маханьков, інший голкіпер. І ось зараз Фесюн отримує свій шанс. І подивіться, як він допомагає своїй команді. На старті поєдинку влучав Краснопір, влучав і тут усіма зусиллями рятував воротар. Там внизи хорватського футболу. І повернувся зараз, щоб дебютувати в еліті. Момент для «Колосу». Ось і відповідь. І відповідь також із Федорівського.
Сейвом.
Тут ось якби м'яч пішов у кут, дуже і дуже непросто було би воротареві Пивоварів. А так відзначаємо непогану обробку м'яча і хороші дії Сергія М'якушка. Досвідчений футболіст. Гравець, який зі стартових хвилин у нас ось хто також на досвіді у складі «Колосу». І ще один новачок команди Цурікова. Зараз момент для ковалівців. Удар у дальній кут. Стійка рятує Пивоварів. М'яч не залітає у ворота саме через траєкторію, яку мав цей удар Олександра Демченка. М'яч уходив від воріт. Зараз десь зовнішнім боком гомілкостопу пробив Демченко, і ось це не дозволило забити. А так дуже класно суперника обіграв, неоковирно десь собі м'яч підробив і одразу неприємно для воротаря пробив. Просто пробив повз Федорівського і також повз. Ми ж знаємо, як працюють рефері. Усі по-різному. Удар! Який удар! Зі штрафного метрів з 30. М'якушко. Сергій М'якушко.
М'яч падав, м'яч уходив, м'яч обійшов стінку з одного боку, а вилетів уже фактично з іншої. Якби такий удар пройшов над стінком оболонським рідненьким Валерій Іващенко, який провів як футболіст 44 матчі, 2 голи в еліті українського футболу.
Сонечкою м'яч.
Але сьогодні дебютує і прямого удару завдати, і подачу виконати, і щось посереднє між цим.
Можна як
Йде два удари. Однак жоден із них цілі не досягає. 5 футболістів було у стінці. З боку оболонців м'яч влучив прямісінько у центр цієї стійки у Фатєєва. Вихованець «Динамо» Павло Оріховський. Богданов тепер уже подачею виконує небезпечно штрафний удар. Удар коліном. І м'яч пролітає після удару Безбородька, чи то над поперечиною, чи то навіть чіпляє поперечку. Це був супер шанс заштовхати м'яч у ворота, навіть не забити. Денис Безбородько, центральний нападник ковалівців, завдавав цього удару. І можна за рахунком моментів, ось таких крутих моментів, говорити, що на користь Колоса вже 3-1. Насправді тут м'яч, схоже, зачепив трохи поперечину. Жодним чином уже не допомагав Федорівський, та хто б там не був у тих воротах, ну як ти будеш реагувати ось на такий удар, коли м'яч під поперечину тим паче летить. Бондаренко на лівий фланг, тут уже не так просто розвернутися, однак все виходить. І подивіться, який сольний прохід, удар! Рятує Федорівський, однак як же вдалося просочитися М'якушку, лівому вінгерові Колоса крізь усіх? Скількох він тут обійшов? Тут і порахувати не так просто, оскільки на неймовірній швидкості робив це М'якушко. Дуже класно змістився, пробив під поперечину, і це удар був непростий. Футболіст, який в попередньому сезоні представляв львівські Карпати, і ось як сталося. Зараз момент біля воріт Оболоні. Лягають захисники під цей м'яч, і в когось він таки влучає. Або у Безбородька, або в Лук'янчука. Можливо, навіть і не футболіста Оболоні. Дивимося, стінка Цурікова і Богданова. Далі прострільна передача. Відскок м'яча невдалий. М'якушко пробивав і влучив в межах еліти українського футболу. То для Слободяна, президента клубу, це вже сьомий сезон в еліті. Було навіть шосте місце у Оболоні, але я би пригадав не той сезон, коли вони шостими стали. Це ще... Ух, удар зараз від Мединського! Нагадують оболонці про себе в атаці. Далі метушаться футболісти Колосу. Слободян був на добиванні, але як же неприємно пробив Мединський, та й не дуже вдало перед собою прямісінько відбив Фесюн. Дивимося, ударна позиція, начебто перекривав своїм тілом зараз Бондаренко шляхи м'яча до воріт, однак м'яч йому пролетів чи то поруч з ногою, чи то поміж ніг. Дуже неприємний удар для воротаря. Тут ще й дрібний рикошет міг мати захищає.
Богданов
І пах, і обличчя. І Фесюн змушений вступати тут у гру. Не те, щоб цей удар був смертеподібним, однак Суханов потурбував зараз воротаря. І заробляє Оболонь кутовий. Ось такий неприємний з відскоком удар. Звісно ж, ловити було дуже ризиковано. Остання нагода спробувати щось створити. Іде подача з лівого флангу на дальню стійку. Небезпечно! І не вдається пробити у боротьбі. Не вдається зіграти Лучкевичу зараз на замикання. Як же гостро це виглядало. З-під Чернова, здається, завдавав Лучкевич цього удару. І ось зараз міг би стати героєм на останніх хвилинах. Вирвати перемогу вже в останній атаці. А так не судилося і 0-0 у нас завершується перший поєдинок.